Все пухнастим снігом вкрила луки, річки, гай, земля, білий ліс і біле поле. Це до нас прийшла зима. Зима – холодна пора року, але біла, чудова, її полюбляють діти та дорослі. Але взимку потрібно тепло вдягатись. Взимку на землю падає білий, чистий, сріблястий сніг. І коли снігу падає дуже багато, це явище називається снігопад. А коли ще дме сильний вітер, це хуртовина. Взимку річки та озера вкриваються кригою, а дерева заснули, навкруги лежить сніг. А тепер відгадай мої загадки. Сніг на полях, крига на річках, хуртовина гуляє. Коли це буває? Це буває взимку. З неба падаю на землю, білий-білий, чистий-чистий, ватою на землю ліг, називаюсь просто сніг. Снігу падає багато. Що це за явище, малята? Це снігопад. Я з морозами дружу, з вітром я кружляю, пісню гучну заводжу, снігом замітаю. Що це? Це хуртовина. Чим вкриваються взимку річки та озера? Кригою. Сподіваюсь, тобі було цікаво познайомитись зі мною та моїми явищами. До наступної зустрічі!